Який щемний, який зворушливий контент. Сльози так і течуть. Ні, не течуть. Інформаційна обслуга президента Зеленського, оця ботоферма, ботосіточки, ботостадо, тисячами ноунеймів зараз женуть по усім соцмережам ось такий контент, на якому наш президент чи то квіти покладає, чи то з діточками обіймається. І все, на ці відео накладений звук, вочевидь, зі студії пані Наталі Мосейчук, де розповідається про те, що всі зрадили нашого наївного й довірливого хлопчика-президента. Так от ніхто його не зраджував. Він єдиний зрадник. Він утробний зрадник. Він зрадив геть усіх. Він зрадив своїх виборців передусім. Я зараз не буду аналізувати, ким є виборці Зеленського. Просто констатую, він їх зрадив. Вони вірили у те, що він якось закінчить війну. Він її не просто не закінчив, він її розбурхав до невидимих масштабів. Він нічого не зробив, щоб захистити людей, в тому числі своїх виборців. Він просто швирнув їх безжально у гирло війни. Він зрадив свою Dream Team, тих людей, які прийшли з ним. Ви пригадуєте отих красивих, стильних хлопаків, які в піджаках бадьоро крокували поряд з ним. А де вони зараз? А нікого немає. Єдиний, кого він не зрадив, це абсолютно одіозну фігуру, незрозумілу для всіх. Це Алі Бабу, який там керує цими сорока розбійниками, сорока мародерами, так, які всі збагатилися в якихось космічних масштабах на нашій з вами крові. Він не зрадив Єрмака, і він заявляється в той момент, коли ще люди, мабуть, знаходяться під завалами. Люди, яких він мав захистити, але не захистив. Настільки осатаніло вони розкрадали все на цій війні. Так от шістдесят два відсотка, здається, за останніми опитуваннями населення України, за те, аби пан Єрмак просто щезнув з політичного життя країни. Натомість пан президент у відповідь на такі бажання українців заявляє своє традиційне «Ідіть у дупу». І знову листопад. І знову дуже холодно.